Доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні дивимося з вами Дніпропетровську область і е, окремо Нікополь, Марганець, як завжди, Широке, Кривий Ріг і так далі. Давайте, поїхали. Так. Дніпропетровська область загалом. А, дивіться, по Дніпру вже маємо розклад. Тепер робимо по Дніпропетровській області. Дивіться, період, ще раз нагадую, з першого по дев'яте січня. Ну, дивіться, по, о, по області не минувати обстрілів. А, якісь будуть обстріли, які дуже такі, знаєте, з жертвами. Якісь будуть по області, саме по Дніпропетровській. Будуть бити по тим населеним пунктам або точкам, да, точково будуть бити, по, щоб більше було жертв і більше було руйнувань. Тобто саме з, в ті будівлі, які дуже цінні для нас. І швидкість. Тут йде колісниця, дуже велика швидкість. Так. Дивимося тепер окремо Нікополь. Нікополь з першого по дев'яте. Королева мечів, паж мечів. Слухайте, ну, обстрілювати будуть. Обстрілювати будуть. І навіть кудись далі, <clears throat> далі будуть кудись бити. Прям за Нікополь. Я так розумію, що туди більш в, до Кривого Рогу. Тобто буде пролітати. Не тільки долітати, але й пролітати. Але тут якось Україна виступає як щось повинно захищати. Якийсь захист. Але дивіться, той захист, про який ми говоримо, ми розуміємо, що тим, чим вони стріляють зараз, це не ракети, а щось інше, так? І ми не можемо захиститись від цього. І е, карти кажуть, що ми не можемо е, те, чим вони зараз обстрілюють, захищатись.
І тому ем, най, знаєте, якби найкраще тут просто якийсь період просто побути в іншому місці. Тобто на Новий рік так само будуть проблеми зі світлом, проблеми з обстрілами, вони так само продовжуються. Трошечки менше. От єдине, що можна сказати, що їх трошки менше на Нікополь, ніж раніше їх було. Давайте подивимось, що далі на Марганець. Шукають якісь шляхи до об'єкту, який дуже стратегічний в Марганці. Прям шукають. Хочуть там таку якусь диверсію провести. Диверсію хочуть зробити. Мають план щось. Чи будуть обстріли? Зараз. Колісниця. Ні. Дивіться, обстрілів, от прям таких, як були, трошечки Марганець призупиняється. Трошечки призупиняються оці обстріли по Марганцю. Ну, дай Бог, щоб на цей час, ну, прям такого, от, як було, тьфу, я не побачила. Так, Покров. Покров. Покажи мені, будь ласка, з першого по дев'ятий. Покров. Розвиток, сила. Когось візьмуть. Колаборантку якусь в Покрові. За обстріли, за колишні. Так, а в Покрові, дивіться, що е, е, приватний сектор. Страшний суд випадає на приватний сектор. Тому там буде якась така ситуація, але вона не пов'язана з війною. Це буде якась така, ну, можливо, пожежа якась, або там вибух побутового газу, так? От такого плану, де буде Ем, ну, погана ситуація для жінки з дитиною. І вона така, знаєте, ця ситуація як, ну, як сколихне суспільство, от саме по Покрову. Тому, будь ласка, не нехтуйте правилами користування такими приладами. Так, Широке. З першого по дев'яте покажи мені. Король мечів. Угу. Хочуть нанести кудись. Мають план і вибір, там яких, якийсь, ну, біля Широкого якого, якийсь є, якийсь є об'єкт, не знаю який, що вони туди хочуть от саме влучити. І вибирають, як його краще. Тобто о, коханці тут зазвичай йде вибір. Вибір, який краще, куди краще, щоб, ну, якби, щоб больніше, знаєте, щоб, щоб було так прямо ж. Для того, щоб, ем, знаєте, щоб люди були в стані такого страху і повішен. Ну, от, карта повішений, вона зазвичай каже такий страх. І м, люди, знаєте, в такому метаються в безвиході і не знають, що їм робити. Така паніка, знаєте. І щоб було більше постраждалих. А чи зроблять? А, ну, так скажу, дещо у них вдасться, але все ні. Не, не все вдасться те, що вони хочуть. Не все. Не все вдасться, тому що тут ми будемо вже. Карта правосуддя внизу у нас стоїть, тому щось когось вислідять. І покажуть, де раки зимують. Так, Кривий Ріг. Мій багатостраждальний Кривий Ріг. Що тебе очікує з першого по дев'яте? Давайте подивимось. Покажи мені, будь ласка.
Захист хороший приїхав по Кривому Рогу. Прям, я б сказала, дуже хороший. Карта дурака. А, слухайте, по Кривому Рогу щось гроші, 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 гроші. А, поділ, переділ, якийсь прям кошти, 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 виділення коштів, якийсь бюджет, тобто ось це все, е, якісь вливання в це місто, тобто в, в захист цього міста. Прям будуть виділятися дуже, прям дуже великі кошти для того, щоб там був мир. І його не здали, отак вам скажу. Дуже багато. І коштів виділяється, і для захисту його, цього міста дуже багато виділяється. Прям перше, що йде, гроші. Зараз ще раз на Кривий Ріг подивлюся на інших картах військових, ті, що я кажу. Військові. Тут ці карти показали гроші. Бачите, і знов повернення додому. Щоб не здали. Дивіться, о, я зрозуміла, що мені карти хотіли показати. Там вливається дуже багато коштів в Кривий Ріг, щоб його не взяли, щоб його не здали, не, не давали, ну, тобто не зробили якісь такі, знаєте, погані речі, щоб не було прильотів от саме по Кривому Рогу. І дуже багато робиться дій і, і захист якийсь, і це. Тобто дуже багато. Єдине, що, а у них плани нанести удар. Нанесуть удар. Тривоги будуть. Десь нанесуть, але спрацює П П О. Спрацює П П О. Але десь це таке о, удар, але, можливо, не в самому місті, а десь перед місця. Бо ем, будинки більш такі одноповерхові, не багатоповерхові. Але дуже активно буде працювати П П О. Тому ось так. Військові карти все-таки кажуть, що вони хочуть прям наносити удари по місту такі капітальні. Ну просто як у них, знаєте, зараз вони як збирають ем, Як накопичують, накопичують свою техніку, активність таку. Це. Так, Зеленодольськ. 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 Давайте глянемо. Слухайте, погані карти. Не, не подобається мені Зеленодольськ. Прям, башта, десь будуть в ту сторону прям капітально пулять. І король мечів, королева мечів, м, нічого хорошого не буде. Поранені будуть. Десь захочуть туди, десь і П П О спрацює, але от все рівно удар буде. Будьте, будь ласка, обережні. Знаєте, в скупчення людей. Тому старайтесь не бути в таких місцях. Не бути. Так, жовті води. Жовті води. Слухайте, у них план є на жовті води. Є, щоб влупити, але думаю, що в жовтих водах буде трошечки туди ближче до дев'ятого числа якісь можуть бути а, прильоти, але, ну, летітимуть туди ракети, але е, карта говорить, що зірка буде відбиття. Буде відбиття. Вони хочуть нанести удар, щоб було більше жертв, але буде відбиття. Так, Апостолово. Апостолово. О, прям вилетіли, бачите? А, кажуть, що по Апостолому люди в якомусь страху. Щось вони очікують. Якась така, знаєте, новина, чи в новинах буде, чи десь там в пабліках місцевих. Е, поширюється дуже така якась новина погана. І людей вона як в ступор вводить з приводу грошей. З приводу грошей. Хм. Цікаво.
Гроші. Ем, дивіться, щось з приводу грошей, дуже така якась новина. Хм. Дуже цікаво. Так. А, Апостолово. Десь будете бати, бачити, що пролітає. А, далі. А, перебої можуть бути з водичкою. А з чим це пов'язано? Слухайте, ну десь перебої з водою будуть. Десь якісь такі, знаєте, ситуації будуть не, нехороші, ем, пов'язані от з відсутністю води. Щось буде нехороше. Але це пов'язано з орками. Можливо, якась там, не знаю, щось здетонує чи ще щось. Ну, така. Ну, це їхні проділки. Ну і тривоги будуть. Гратися будуть на нервах зі своїми тривогами. Так, Інгулець. Давайте, просять всі Інгулець. Давайте подивимося цей Інгулець. З першого по дев'яте покажи мені, будь ласка. Щось якісь чи споруди будуються, чи якась така, м- от, е, як накоплення йде сили, ресурсу, от такого плану. Прям нова якась ера, от саме з... Бо це допомога, це саме допомога, як іноземна, як от в цьому плані. І, знаєте, вона якби, ця, ця ресурсність, ця, ця зброя, вона допоможе там надалі. Тривоги будуть. Знаєте, вона як іноземна, але за як дуже багато знає про неї, як українці, можливо, або ще хтось про цю, ну, там велика якась така допомога буде саме Інгульцю. Так, Павлоград. Павлоград.
Так, по Павлограду. Працює сила. Е, значить, дивіться, по Павлограду, я так думаю, що буде зміна градоначальника якогось в силових структурах по Павлограду. Десь, здається, я вже говорила. Ем, дуже це треба зробити. І прям ця сила буде, ну, вона запрацює. І другий момент. Ще карта сили каже, що будуть в Павлограді когось брати за п'яту точку. За гроші. Якихось, як градо, ну, якихось держслужбовців саме. Чи військових, чи прокурорів, от в цьому плані. Прям капітально. Це пов'язано з якимись державними коштами. Якось чи не туди пішли, чи забрали. От, ну, неправильно використані кошти. Причому великі кошти. Великі кошти. І другий момент. Буде, як, знаєте, як по ділу людині, яка, знаєте, як наводила, наводку робила, ну, або коригувала, чи координати давала військових, е- і постраждали саме військові. І були як е- смерть навіть когось була. І ця людина, поранені були, і ця людина, ну, тобто суд доведе, що саме ця людина, і його засудять. Ну, по ділом йому буде, знаєте, якби. Ну так. Те, що заслужив, те й отримає. Так, що в Павлограді? В Павлограді десь буде пролітати, але я думаю, що в принципі, зараз ще подивимося на інших картах, бо я ту ситуацію якусь розібрала, а мені треба подивитися на прильоти. Зараз подивимося на прильотики. В Павлограді буде прильот? Буде, зайчики мої, буде і прильот. Бачите, на двох колодах показала, що і те, і те. Так, буде прильот, буде. З першого по дев'яте по, по Павлограду. Тому, будь ласка, будьте обережні. І отам знову проблеми йдуть з водичкою. Тут теж. Так що ось такі справи. А, всіх вас е, вітаю, кого, хто буде дивитися з прийдешнім, кого з е, З майбутнім святом Нового року, хто святкує Різдво, вітаю з Різдвом. Ем, всім бажаю тихого часу, мирного неба, здоров'я, терпіння і перемоги, нашої української перемоги. Всім вам дякую і до побачення!